Дайте мне посвідчення.
Спілкуюсь, я з людиною спілкуюся, приходить непонятно хто, посвідчення мені, бо я прийшов важний клоун.
Вы мне что рассказываете? Важный клоун?
Ну а що?
Вот так вот вы в форме важные клоуны.
Ну а що, прийшов, дайте мені посвідчення, я прийшов.
Что ты меня руками трогаешь?
Знімай, не знімай там. Не знімай там.
Че клоун? Ну вот, видите, вот такая у нас служба и происходит.
Не знімай там, будь ласка. Да, отака вона служба.
Потом вы спрашиваете, почему вас мусорами называют?
Прийшов, звинувачуєш.
Вот именно.
Два клоуна в формі поліції влаштували шоу. Ви зобов'язані на них подивитись. Але головний посил даного відеоматеріалу: рівень довіри населення до поліції є основним критерієм оцінки ефективності діяльності органів і підрозділів поліції. А ось стосовно цього, вашу думку напишіть одразу в коментарях.
Обіжений життям і тебе десь уніжали.
Обиженный жизнью. Стоит и рассказывает мусор.
Небайдужий чоловік вирішив допомогти водію. Що з цього вийшло? Подивіться. Show must go on.
А что вы останавливаете людей? Что вы занимаетесь вот это?
Не перешкоджай, будь ласка, нашій діяльності.
Что перешкоджать?
Йди займайся.
Кормилки ваши, да?
Який кармін?
А какие?
Який кармін?
35 отца, чего остановили его?
Який кармін?
Чего остановили человека?
Я чоловіку пояснив.
Сьогодні розглянемо основні косяки, які допустили співробітники поліції, і які помилки зробив водій.
Я особа, я вас питаю, удостоверение.
Того. Добре, що ви особа.
Давайте.
Чому ви зупинилися?
Яка різниця?
Я з людиною спілкуюся.
Чому ви до нас підійшли?
Можна удостоверение ваше?
Ідемо, давайте.
Не можна.
Можна удостоверение ваше?
Не можна.
Почему?
Я б вас останавливав, тоді б я показав, я вас не знаю.
Устанавливать? А що вам нічого не каже, що на першу підставу?
Нічого, нічого не каже.
Не, вообще нічого не каже.
Ні, нічого не каже.
Ваше удостоверение.
Кому?
Значить, давай, візьму.
Мені.
Кому?
Особі.
Якій особі?
Особі.
Якій особі?
Яка різниця? А що ви не знаєте, що прописано?
Що ви до нас підійшли? Що ви хочете?
Я хочу знати, що ви тут робите.
Що? Ідіть ось водій даного транспортного засобу, запитайте.
Ну так, а що ви тут робите? Що ви тут робите?
Зупинили водія.
Так я у вас, де ваша жилетка?
За порушення правил дорожнього руху.
Де у вас значок? Де у вас хоч щось?
Що ви хочете?
Де у вас хоч щось?
Що ви хочете? Все, до побачення.
Де у вас хоч щось? Що до побачення? Отак от працює у нас поліція України. Ні бейджика, нічого, отак от на першу нічого не показують. І що?
Легше стало.
Це не легше, що ви, неадекват чи що?
Легше стало.
Це ви неадекват.
Ви несете службу.
Ви неадекват.
Я бачу, що ви неадекватні.
Ви несете службу.
Ви неадекват.
Прийшов я з людиною спілкуюся.
Яке спілкуєтесь?
Якщо з людьми ти бесідуєш своїм товаришем, ти приходиш носа свого встриваєш, тебе хтось чіпає чи що?
Вам. Так. Я вас по закону питаю.
По закону. Що по закону?
Удостоверение предъявите.
Яке? На підставі чого?
Ваше.
На підставі чого?
На першу вимогу особи.
На першу вимогу. На першу вимогу.
Так.
Вас хтось зупиняв?
Ні.
Ну все, щас я знову.
Так, а що, якщо я не можу підійти к поліцейському і запитати в нього посвідчення?
Ну, про що питати?
На першу вимогу.
На підставі чого?
Ви що, не розумієте?
На першу вимогу. Я б тебе зупиняв, тоді було б друге питання.
Яку?
Все, друже, йди собі з Богом.
Яке, друже?
Іди з Богом. Іди з Богом.
Ви чо не тебя остановили?
Іди з Богом. Що тут нарушено?
Просто так качают, да?
Не знаю, нарушено.
Что, денег захотелось или что?
Які?
Яких? А что вы тут занимаетесь такой?
Які?
Что, вас кормилку сбивают или что?
Какі? Чи? Якою?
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 Так а что?
А що?
А что ты телефон достал, скажи мне?
А чого ти мені тикаєш?
Ты не имеешь права, ты не имеешь права вообще использовать телефон в личных целях.
Я що, з тобою гусей пас чи що? А ти маєш право.
У нас тут з'явився черговий Стівен Спілберг в формі поліції, який почав Фіксувати все на власний телефон. Друзі, ви в свою чергу зупиняє поліцейський, вмикаємо відео і фіксуємо його дії. Порушив ваші права, у вас будуть докази. А краще фіксувати на новий 16-й iPhone. Долучайтесь до нашого клубу до 31 березня, обирайте пакет послуг на рік, оплачуйте і автоматично стаєте учасником розіграшу.
Ти мені тут тикає. Прийшов, будеш мені тут тикати.
Так а що?
Будеш тикати десь там все вдома.
Так ти на службі, я тобі тикать буду.
На службі. Будеш тикати мамі там десь.
Вон, дивіться, сміються, сміються обоє.
Ну, да.
Отака у нас несеться служба.
Ну, давай.
61-58.
І що?
І що?
Ну.
І що? Вот так вот вы будете, вот так вот работать будете, да?
Ще раз.
А ну завтра з'їдемо.
Вот так вот несется служба. Чтобы вы понимали. Просто полиция Украины. 61-58. Ни удостоверения, никакого жилетки, ни бейджика, ничего нету. Вот просто. А, смотри, еще умничает стоит. Ты б, если б не в форме был бы, я бы тебе рассказал бы просто, понимаешь, да?
Да.
Что ты думаешь уже?
Таких розказчиків я багато бачив.
Ты думаешь, ты за ГАИ перевелся и думаешь, уже все нормально, да?
Я таких розказчиків багато бачив.
А, да, бачив, він багато.
Я багато розказчиків бачив. Ще щось?
Бачив він багато.
Ще щось?
Що ти ще щось?
Ще щось?
Де командир?
Ну ще щось?
Де командир?
Який командир?
Твій командир.
Який командир?
Твій командир.
Який командир?
Батальйону твого.
Який командир?
Який командир? Що ти клоун?
Для чого?
Що ти клоун?
Для чого? Для чого вам командир?
Вот ты говоришь клоун, ты сейчас как клоун себя ведешь, ты понимаешь это?
Я бачу, як ти себе ведеш.
Як я себя веду?
Ну так і ти ведеш.
Я к вам нормально подошел, поздоровался, удостоверение попросил.
З ким? Даже чоловік тобі скаже, як ти спілкувався, першопочатково, як ти прийшов.
Да какая мне разница человека?
Ну, яких денег?
Что, вам денег хочется стрясти, да, с людей? Ну, а какие деньги?
Яких денег?
А что вы останавливаете людей? Что вы занимаете вот это?
Не перешкоджай, будь ласка, нашій діяльності.
Что перешкоджать?
Йди займайся.
Кормилки ваши, да?
Який кармін?
А какие?
Який кармін?
35 отца, чего остановили его?
Який кармін?
Чего остановили человека?
Я чоловіку пояснив.
Якщо вам потрібна література, яка допоможе вам при спілкуванні з такими поліцейськими, посилання знаходиться в описі під даним відео.
Вам не обязан нічим.
Что он тебе объяснил?
Ну, нарушил.
Что нарушил?
Поворотник.
Не включил его поворотник? Ну, давай видео доказательства проси с них. <laughs> А что смешного? Что смешного?
Честно, мне проще, что выписали, да я поехал, ну, я же.
А, то есть тебе все равно, то, что они
Да мне дело,
Конечно.
беззаконием занимаются, да, вот этой хуйней всякой, да?
да нет, да дело же не в беззаконии. Я, может, я и нарушил, я же не отрицаю этого. Может, завтыкал и нарушил.
Ну, то есть, видишь, они, ты понимаешь, что они вот так вот катаются, бабки всех просто, у них есть, им надо план выполнить, они вот так вот штрафы, они просто вот так вот по беспределу и все.
Так і іди сюди, роби, роби, баб.
Кого? Чтоб унижали меня, как вас, или что?
Іди роби, баб. Чи ж ти уніжаєш? Ти, може, трошки попроще будеш говорити.
О, а что попроще? А что ты мне зробиш?
Уніжаєш.
Давай, что ты мне зробиш?
Що ти мені зробиш?
Смотри, что ты стартуешь? Ты 11.79, выполняешь, посмотри, стоишь и
Ой. Отойди. Відійди,
Воно так
выполняешь.
будь ласка.
стартувати.
Відійди, будь ласка, на ось отак.
А чё, куда, чё ты меня руками трогаешь?
На 2 метри знімай. І знімай. І знімай.
Чё, клоун? Ну вот, видите, вот такая у нас служба и происходит.
І знімай там, будь ласка.
І що далі?
Да, отака у нас служба, отакі у нас
Ну, що далі?
А, да.
гражданини, як ти сказав.
Гражданины, я нормально подошел к
Я з
Гражданин.
вам.
людиною співспілкуюсь, я з людиною співспілкуюся, приходить непонятно хто, посвідчення мені, бо я прийшов важний клоун.
Дайте мне посвідчення. Вы мне что рассказываете? Важный клоун?
Ну а що?
Вот так вот вы в форме важные клоуны.
Ну а що, прийшов, дайте мені посвідчення, я прийшов.
Вот.
Ну то що робити?
А потом вы спрашиваете, почему вас мусорами называют?
Прийшов, звинувачуєш в
Вот именно.
Слухай, це всього-навсього твої слова.
кормушках, ще в чомусь.
Так какие это все общество, это вся Украина так говорит.
Це твої слова. Якщо ти
Друзі, хвилинка корисної для вас інформації. Кожен водій повинен мати автоцивілку, а з додатком Hotline Finance це зробити просто та швидко. Сервіс зібрав в одному місці найпопулярніші страхові компанії. Порівнюйте ціни, вибирайте оптимальний варіант та оформлюйте автоцивілку за кілька хвилин прямо у смартфоні. І не забудьте скористатись моїм промокодом Dima Poltava 10, щоб отримати додаткові 10% знижки на автоцивілку. За бажанням цю знижку можете задонатити на ЗСУ. Посилання знаходиться в описі під даним відео.
обіжений життям і тебе десь уніжали,
Обиженный жизнью. Стоит и рассказывает мусор, да?
тобі ж ви.
Что по мне видно?
Це твої слова, я тобі ще раз говорю.
Скажи мне, что по мне видно?
Мусор, не мусор, це всього-навсього твої слова.
Вот.
Ось і все. Це твоя думка, яка
Потому что это не
Треба понімати,
мені навіть не цікава.
моя думка. Зайди в интернет и почитай все комментарии.
Мені вона навіть не цікава.
И ты себя увидишь, и себя ты
Мені все одно, що там пишуть.
треба по
увидишь.
Будь ласка, хай там пишуть, хай пишуть.
справедливості таких от небайдужих громадян теж в інтернет, щоб
Да.
Хай
бачили.
Да, конечно, я готов ответить за все свои
пишуть, хай пишуть.
Все.
слова. В чем проблема?
Все, і ми готові. Ще якісь питання у вас є до нас?
Вы готовы, все. Посвідчення покажіть своє.
Яке посвідчення? Кому?
На першу вимогу особі, гражданин України.
Кому? Хто ви? Вас не зупиняли, зупинили
Все.
При чому тут не зупиняли?
водія. Ви підійшли, щось хочете
Ну там, поїхали.
При чем тут, при чем тут?
дізнатися. Нікуди ми не поїдемо. Що ви хочете?
Вот так вот вы несете суду.
Що ви хочете?
Я хочу узнать ваше удостоверение.
Як ми службу несемо? Ми зупинили водія за порушення правил дорожнього руху.
Я подошел к полицейскому Украины.
І що?
Правильно? Я хочу узнать его удостоверение.
І що далі? З
В чем
Та хто ви?
якою целью?
проблема? Ознакомиться на першу вимогу.
Хто ви?
Вы что, не понимаете, что такой статьи нету или что?
Що понімати?
Дивіться, якщо б ми до вас підійшли, ви щось порушили, то тоді б ви по нас могли б щось запитати.
Да я вам ничего не показал бы. Поверьте мне, что вы бы у меня документы не выпросили бы вообще, даже на коленях, понимаете?
І що далі? І що далі? Хто на коленях просив би?
Что?
Було б там кого просити.
Друже, друже, іди собі, іди з Богом,
Ну, так вот. Да попросили бы, попросили бы.
Кого?
іди з Богом. То, що ти обіжений і хочеш за рахунок нас себе підняти, то в тебе нічого не
Попросили бы, да. Так как ты обиженный в форме стоишь. Да при чем тут
Розпіарити.
виходить. То в тебе нічого не вийде, бо ти ноль.
поднимать, скажи мне? Да.
Ти просто ноль. Іди собі.
Давай удостоверение свое.
Іди собі.
Давай удостоверение свое.
Кому? Що давай? Ти попроще трохи, давай говори.
Мне на першу вимогу. Какое, шо все?
Все, бо ну не хочу я з тобою продовжувати.
Что, вы пошли дальше деньги зарабатывать, да?
Да, хай буде так.
Вот и мусора, вот у нас вот такая служба идет. Вот и вот так вот происходит.
Да.
Что шешет?
Ну ще що?
Ничего.
Все сказав?
Ну вы вот такой дальше херней будете маяться, вас дальше никто не будет.
Якої? Якої?
Вам нормально подошел, попросил на першу вимогу. Вы мне что сказать, такого даже не существует?
Якого не слушаю?
Вот такого, вот вы статьи такой не знаете?
Проходить лівий чоловік, як буде ходити бігати, буде бігати 10 чоловік, кожному я буду посвідчення показувати.
Статьи не знаете? Причем тут 10 человек? Вам на першу вимогу вы должны гражданину Украины предоставить удостоверение служебное.
Я не приветствую такого, якщо я з людиною спілкуюся, приходить третій, встріває, незрозуміло чого, бо я прийшов, я обдивився Ютуба, я класний пацан, ну вже пройдений вік, вже давно з'їли, притом, все, їжджай.
А при чем тут третий встревает? А при чем тут? Так пройденный век. Так вы давайте ведите себя нормально и все.
Ну, а я все нормально не веду, чи що?
Ну да, ладно, вы кошмарите ты, сука. Так а что получилось?
Все, бледний, пока.
Все, все, давайте ложь.
Ой, а що трапилось, співробітники поліції? Перед цим ви зазначали, що водій начебто порушив правила дорожнього руху. Коли постає питання доказів, ви одразу посміхаєтесь і в подальшому відпускаєте водія. Чому? Тому що небайдужий громадянин вас фіксував, який дещо та знає.
Ще якісь питання у вас є до нас?
Косяки поліції. Косяк перший.
Можно удостоверение ваше?
Ідемо, давайте поспілкуємося.
Не можна.
Можно удостоверение ваше?
Не можна.
Почему ваше удостоверение?
Я б вас
Кому?
Мені.
Кому?
Особі.
Якій особі?
Особі.
Якій особі?
Звертаючись до особи або у разі звернення особи до поліцейського, поліцейський зобов'язаний назвати своє прізвище, посаду, спеціальне звання та пред'явити на її вимогу службове посвідчення. Дані співробітники поліції не представлялись, свої посвідчення не пред'являли. Це є грубе порушення закону України про національну поліцію.
Ще якісь питання у вас є до нас?
Косяк номер 2.
Ни удостоверения, никакого жилетки, ни бейджика, ничего нету. Вот просто. А, смотри, еще умничает стоит.
Ми побачили, що співробітник поліції не мав на груді жетону. Поліцейському заборонено знімати з однострою чи приховувати спеціальний жетон, а також будь-яким іншим чином перешкоджати прочитанню інформації на ньому або фіксування її за допомогою технічних засобів.
Ще якісь питання у вас є до нас?
Косяк третій. Ми бачили, що співробітник поліції почав на власний телефон фіксувати даного чоловіка.
Нарушив.
Что, денег захотелось или что?
Які?
Яких? А что, а что вы вот это занимаетесь такой?
Які?
Что, у вас кормилку сбивают или что?
Какі? Чим? Якою?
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 Так а что?
А що?
А что ты телефон достал, скажи мне?
А чого ти мені тикаєш?
Наказ МВС номер 1026, де зазначений чіткий перелік технічних засобів, якими користуються співробітники поліції, і власний телефон там відсутній.
Ще якісь питання у вас є до нас?
Помилки водія. По-перше, ми побачили, що водій передав в руки свої документи. Ніколи не потрібно це робити. Чинним законодавством України не передбачено, що водій зобов'язаний передавати в руки поліцейському документи. Передав документи, будеш заручником ситуації. Друге, поліцейський вказує, водій порушив правила дорожнього руху.
Ну, нарушил.
Что нарушил?
Поворотник.
Не включил его поворотник? Ну, давай видео доказательства, проси с них. А что смешного? Что смешного?
Честно, мне проще, что выписали, да я поехал.
В першу чергу потрібно мати докази. В першу чергу вимагаємо докази, тому що є відповідне рішення Верховного суду України, а рішення Верховного суду України обов'язкові до виконання співробітниками поліції. Поліцейський, без доказів ви не маєте права штрафувати водія. Але, на жаль, все одно їх це не зупиняє. Дуже багато поліцейських вважають, що очі – це доказ, будь-які фактичні дані – це доказ, і штрафують водіїв. І такі штрафи для учасників нашого клубу ми безкоштовно оскаржуємо.
Ще якісь питання у вас є до нас?
Друзі, рекомендую завчасно долучитись до нашого клубу для того, щоб ви мали можливість отримати і консультацію, і допомогу, і напишемо скаргу, і оскаржимо незаконний штраф.
А тепер повернемось до головного. Згідно закону України про національну поліцію, по-перше, діяльність поліції здійснюється в тісній співпраці та взаємодії з населенням. Рівень довіри населення до поліції є основним критерієм оцінки ефективності діяльності поліції. Стосовно цього, напишіть свою думку в коментарях. Якщо у вас є цікаве відео про поліцію, присилайте мені. В описі є мій телеграм та моя пошта. Якщо даний відеоматеріал був корисний для вас, не забуваємо підтримати канал підпискою, тиснемо лайк, свою думку лишаємо в коментарях. До зустрічі, друзі!